Задумайтесь на мить. Секунди – це все, що може бути. І звичайний, на перший погляд, знак на стіні може стати єдиним, що відділяє від порятунку. От саме сьогодні ми й розберемось, як ці, здавалося б, мовчазні провідники рятують життя під час пожежі. Уявіть ситуацію. Лунає сирена. Миттєво все навколо заповнюється димом. І знаєте, що найгірше? Паніка. Вона просто блокує здатність мислити логічно. Знайомі коридори, якими ходиш щодня, раптом перетворюються на невідомий, страшний лабіринт. Так, у стані гострого стресу наша здатність орієнтуватися в просторі, по суті, відключається. Саме тому потрібна якась система, що працює на рівні інстинктів. Щось максимально чітке, просте і, головне, безвідмовне. І така система, на щастя, існує. Її недарма називають провідниками до життя. Бо це ж не просто таблички, правда? Це справжні маяки, спеціально розроблені так, щоб їх було видно крізь дим і хаос, щоб вони вказували єдиний правильний шлях. Ну що ж, давайте розшифруємо цю, так би мовити, мову порятунку. Що ж насправді означають ці всі символи і як вони складаються в універсальну систему, яку зрозуміє кожен, незалежно від обставин? Отже, ключовий момент, який треба зрозуміти. Їхнє головне завдання – забезпечити швидку і, що важливо, безпечну евакуацію. І це не просто якась там рекомендація, а чітка інструкція до дії, коли кожна секунда на рахунку.
І що цікаво, ця система має свою чітку ієрархію. Подивіться, цілих сорок відсотків – це вказівні знаки, тобто стрілки, які ведуть вас маршрутом. тридцять відсотків – це знаки, що позначають самі виходи, тобто кінцеву мету. Ще двадцять відсотків вказують, де знаходиться пожежне обладнання. Ну і решта десять – це різні попереджувальні та заборонні знаки. Тепер давайте розберемо основних гравців. Оцей зелений прямокутник з написом «Вихід» – це наш головний шлях до порятунку. Бачите схожий, але з додатковим текстом – це запасний вихід. Зелені стрілки – це, по суті, наш джі пі ес у коридорах. А знак із групою людей позначає безпечне місце збору вже назовні. А і ще, обов'язково звертайте увагу на червоні квадрати. Вони показують, де шукати вогнегасники.
Так от, розташування цих знаків – це, звісно, не якась випадковість. Це точна наука, що базується на правилах, які були розроблені, щоб рятувати життя. Тут все продумано.
Наприклад, чому саме така висота – від двох до двох з половиною метрів? Це ж не просто так. Це стандарт, розрахований на те, щоб знак було видно над головами навіть у щільному натовпі, коли огляд, м'яко кажучи, обмежений.
А ось і золоте правило – безперервність. З будь-якої точки в приміщенні людина повинна бачити наступний знак. Це такий собі візуальний ланцюжок, який ні в якому разі не можна розривати. Адже один розрив може коштувати надто дорого. І як це працює на практиці? Ну, дивіться, у довгих прямих коридорах знаки висять щонайменше кожні шістдесят метрів, щоб не втратити візуальний контакт. Жоден, чуєте, жоден поворот не залишається без вказівника. На сходових клітках знаки є на кожному поверсі. А у великих просторах, як от холи чи зали, їх розміщують так, щоб було видно буквально з будь-якого місця. Давайте просто порівняємо. В офісному центрі критично важливим є знак «У разі пожежі ліфтом не користуватися», бо ліфт – це пастка. А от у лікарні чи школі на перший план виходить інклюзивність. Там потрібні знаки, адаптовані для людей з обмеженою мобільністю, можливо, навіть тактильні для людей з вадами зору.
І, звісно, в умовах воєнного стану ці правила стають ще суворішими. Тут уже особлива увага приділяється маршрутам до укриттів у підвалах і наявності резервних шляхів евакуації на випадок руйнування основних.
Ключова думка така. Евакуаційні знаки – це не просто формальність, не папірець для перевірки. Це продумана активна система порятунку. Це справжня інвестиція в людське життя. І наостанок залишу одну думку для роздумів. Наступного разу, коли зайдете в будь-яку будівлю, зупиніться на секунду. Озирніться. Чи зможете ви побачити шлях до безпеки? Спробуйте простежити його очима. Адже вміння бачити цей шлях, від нього може залежати абсолютно все.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.